Всім привіт! Якщо хтось не бачив, як росте арахіс, ось я вам демонструю. Виходить, справа у нас кавуни, вон можете бачити в садочку. Зліва квасоля. Ну, е, тут квасоля як? Садили квасолю, тому що арахіс тут не зійшов. В деяких місцях тільки зійшов. Ось. І ми вже досаджували. Тобто у мене була грядка квасолі, а тут грядка арахісу. Він не зійшов. І зійшов дуже погано. А це ось один кустик. Ось бачите, він підгорнутий, як картопля. Отакі в нього листочки. От. Ну і там внизу, якби в землі, будуть уже плоди. Це той арахіс, який е, продається там солоний, всякий разний. Ось. От така історія. Хто не бачив, буде, може, цікаво.